Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове, гостьове кафе.
десята нуль дев'ять в Чернівцях, друзі. Відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять. І сьогодні у нас в гостях Дмитро Мотовілін, представник компанії «Портфель». Говоритимемо ми про дуже важливу і дуже сучасну і актуальну тему. Це електронний підпис. Що це таке, з чим його їдять, що за кеп, що вообще, викличемо ми сатану сьогодні чи ні? Оце найголовніше питання. Доброго ранку.
Добрий ранок. Сатану не виключимо, але дізнаємося щось нове, то, що ви знали, але, можливо, не до кінця розбиралися, де це можна використовувати.
Хотілося б одразу нашим слухачам пояснити, що таке компанія «Портфель» і е, скільки, скільки часу вже у сфері е, документообігу, електронних підписів і всієї цієї історії працюють.
Компанія «Портфель» – це компанія, яка випускає ключі електронного підпису, допомагає встановити електронний документообіг, здійснює допомогу підприємцям з фіскалізацією чеків через Р Р О, Кашалот і Сотакаса, а також автоматизує бухгалтерський облік, тобто полегшує бухгалтерам облік. А саме головне – це випуск ключів електронного підпису, що дає можливість як простим людям, так і підприємцям приймати активну участь в цифровому житті країни.
Угу. А за цей час можна вже зробити якийсь висновок, наскільки Україна перейшла вже на електронну взаємодію і, і які сфери, можливо, є найактивнішими?
Компанія «Портфель» якраз нещодавно святкувала свої двадцять два роки.
Вау.
Да, це поважний вік, але досить молодий, є куди ще розвиватися.
Поважний вік.
Так.
От. І за цей час дійсно Україна пройшла дуже великий шлях від паперових носіїв до цифровізації. Курс країни направлений на зменшення бюрократії до прозорості і використання всіх можливих реєстрів, відкриття даних, але для того, щоб туди потрапити, якраз і потрібен ключ електронного підпису, так званий КЕП. От.
А скажи, будь ласка, що собою він являє? Це от підпис, який ми звикли бачити, чи це просто набір кодів, чи це, можливо, від, відбиток пальцю, чи що, що це таке взагалі?
Відбиток пальця.
Щоб наші слухачі такі, як я, наприклад, які підпис для мене в уяві, це от це те, що я рукою підписуюсь.
Це електронний файл, який зашифрований, який містить інформацію про вас, от, і надає можливість вас ідентифікувати в цифровому світі. От.
Угу.
А для того, щоб його отримати, не треба щось багатого, якихось документів, треба паспорт, ідентифікаційний код і звернутися до нас в компанію.
Або можна зайти на сайт наш портфель точка ю а і теж через нього замовити цей ключ електронного підпису.
Це за допомогою цього електронного підпису можна що?
За допомогою цього електронного підпису можна майже все.
Все.
Угу.
<laughs> Ну, в принципі, яке питання, така і відповідь,
Круто.
Е, значить, дуже, я думаю, що про Дію знають майже кожен українець.
все логічно. Дія підпис, там також є оця от історія.
Угу.
Дія підпис, ну, це один з різновидів.
Угу.
Да, він трошки відрізняється, це формується в самій Дії. А ключ електронного підпису, це він може бути як в хмарному сховищі, або на файловому носії.
Угу.
Тобто або флешка, якщо людині, ну, просто користуватися, а для юридичних осіб є вимога, це токен, це захищений носій, який неможливо скопіювати, і він, ну, вимагає більш захищеності, це, ну, токен. От, людина, як вона користується цим при заході на будь-який портал, наприклад, пенсійний фонд,
Угу.
Якоїсь державної служби будь-якої.
да, державної служби, або навіть в ту саму Дію зайти, там запитує як спосіб ідентифікації, є ключ електронного підпису. Людина вибирає свій ключ, вводить пароль і її ідентифікує, і вона заходить і отримує доступ до послуг. Значить, можуть бути до реєстрів майна, можна передивитися, яке є майно у людини. Можна зараз дуже актуально це на портал пенсійного фонду, щоб перевірити свій трудовий стаж.
Угу.
Можна подивитися ваші всі відрахування, скільки буде пенсія розрахувати. Нещодавно прийняли таку постанову про заміну паперових трудових книжок в електронний вид. Це можливо зробити або звернутися в пенсійний фонд, вистояти там великі черги, вбити кучу часу, або можна зайти на...
Угу.
І нервових клітин, я б так сказав.
Да.
Угу.
І пропустіть мене без черги.
Так, мені тільки спитати.
Да.
Це пароль.
От. Або можна зайти в свій особистий кабінет, перевірити свою в електронному вигляді трудову книжку. От, і якщо там є якісь неспівпадіння, то людина може сама відсканувати трудову книжку, яка у неї є в наявності, додати, і тоді вже фахівці пенсійного фонду без залучення вас донесуть ті дані.
Угу.
От, ну, це зараз дуже актуально, тому що Всі не хочуть втрачати в грошах.
Угу. Угу.
Ну, звісно, ніколи не хотіли.
Угу.
Да. Також можливо зайти в кабінет платника податків. От, перевірити, чи нема у вас заборгованості. То, знаєте, якось ти живеш собі спокійно, а потім виявляється, що ти не доплатив за нерухомість, наприклад.
Угу.
Да? Не треба штраф.
І, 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 не, і не збиралися.
Да, і назбиралося, а це нікому не потрібно, тому я раджу просто всім зайти, перевірити і сплачувати податки, підтримуйте З С У.
Так.
І будуть і спокійно собі спати.
Ну, да.
Угу.
А скажи, будь ласка, чи правильно я розумію, що, в принципі, цим кваліфікованим електронним підписом можна в Дії користуватися замість Дія-підпису?
Так, звичайно.
Та? Тобто не обов'язково тоді Дія-підпис собі там робити, оформлювати, можна оцим е, ключем електронним, власне, і користуватись. І так само замість Bank ай ді, так само дійсний цей підпис.
Так, так.
Угу.
Ну, це кльово, дуже зручно.
Так, це дуже зручно, але ми часто знаємо, що є там різні хакерські атаки на різні напрямки українських інформаційних там систем. І наскільки, наскільки є вагомими гарантії безпеки, які дає КЕП, і чому йому можна довіряти більше, ніж підпису на папері?
Наскільки захищений цей, та?
Це я не для себе, це для бабусі Рудіка питаю, бо вона зараз цим поцікавиться. Бо особливо літні люди, вони ж все люблять, щоб була копія і на папері, і там, і цей.
Обов'язково, та, це, це точно.
Так.
Ви можете користатися і використовувати як папери, але це більше йде для вашої економії часу і для зручності.
Угу. Угу.
От, на рахунок захищеності, то компанія «Портфель», вона видає ключі електронного підпису від Центру сертифікації ключів Україна, який один із перших це впровадив. Це в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року набув чинності закон України про довірчі електронні послуги, в якому іменно законодавчо закріпили можливість людей отримувати ці ключі електронного підпису і використовувати їх для ідентифікації і підписання будь-яких документів. От. Кожен рік проводиться перевірка Держспецзв'язку, от, про захищеність, і тому, якщо видано, ну, такі сертифікати, ще ніколи не було проблем. І, ну, хакерські атаки, вони більше йдуть не на самі ключі, а на, йдуть на сервіси, які тут уже питання до захищеності самих сервісів.
Угу.
Зрозуміло. Ну, можна сказати, що загалом зараз КЕП – це новий паспорт у світі цифрової ідентифікації, правильно я розумію?
Це як паспорт, але в той же час це як ваш підпис. Ну, більше він використовується як підпис, що
Mm.
Чи правильно я розумію, що можна з, ну, якісь юридичні питання вирішувати по удаленці, що називається, маючи цей цифровий підпис, просто не відвідати юридичну контору, а будучи собі зайнятим своїми справами, зв'язатися з юристами і, власне, таким чином оформити документи?
це саме заміна, да, власного підпису, де от ви можете віддалено все
Угу.
Угу, угу.
робити.
Угу.
От, на, на рахунок того, що ви сказали, юристів, да, є кабінет судочинства, наприклад, або нотаріальні послуги.
Угу, якісь послуги, так.
Це все можна підписувати за рахунок ключа електронного підпису.
Угу. А якщо людина досі не користується КЕП, то з чого їй варто почати вже сьогодні?
Звернутися до нас в офіс, це Пилипа Орлика один В, з паспортом, ідентифікаційним кодом, а ми вас пригостимо кавою, поки ви будете оформлювати за тих
Скільки часу займає оформлення електронного підпису?
сім-десять хвилин.
І, і все, і він вже у вас, все, ви вже можете ним користуватися наповну.
Да. Да.
Тобто ніякої додаткової авторизації, там чекати тиждень, поки це все авторизується, не потрібно.
Ні, не потрібно, і це якраз відмінність від банківських, ну, банки теж предоставляють такі послуги, але в банку, щоб зробити, то треба заповнити кучу анкет, от, про ваш фінансовий стан, матеріальне становище, от, працюєте, не працюєте. Хто хоче відійти від такої практики, а просто з паспортом і кодом оформити собі ключ, то звертайтеся до нас.
Угу. Ну, я думаю, що тут дуже багато вже прозвучало таких мотиваційних тез, і на каву запрошують, <laughs> і, і різні такі приємності, які допоможуть зробити ваше життя комфортнішим.
Які тренди взагалі в розвитку електронних підписів ви бачите в найближчі роки, якщо можна, в якісь тренди, ну, тобто де вони будуть ще залучені і наскільки вони будуть охоплювати багато сфер життя от простого пересічного українця?
Значить, ми проговорили більше про користування кепом, ну, людей, ну, людей, а ще у нас є така категорія людей, як підприємці, да? От, у них це є обов'язковим, ну, не на вибір хочеш, не хочеш, а ти маєш бути, тому що е, треба подавати звітність, е, треба звертатися для відкриття рахунку, то одним з перших етапів це коли людина вже собі сформувала бажання стати підприємцем, да, і вона для того, щоб зареєструватися, вона може це зробити через Дію за декілька хвилин, от, але щоб зайти в Дію, то треба ключ електронного підпису.
Угу.
Тому
Це все пов'язано, так би мовити.
да, В Україні розвивається зараз допомога для підприємців, це власна справа. Да, для того, щоб подати заявку, треба використати ключ електронного підпису. От.
Дякуємо, Дмитро. У нас коротенька рекламна пауза, і ми повернемося до ефіру за мить. Будьте поруч.
Реклама.
Магазин чаю «Мій чай». Вивчай з нами чай. Мій чай крапка ком.
Любий, сходи на закупи в Рибак.
По рибу.
Та ніж бо, по м'ясо. Ти що, не чув, що торгова марка «Рибак» відтепер в Чернівцях? Великий вибір свіжого м'яса та ковбас, копчених на дровах.
Шукай «Рибак» в Тайстрах за адресами: вулиця Українських добровольців, двадцять один, Ярослава Мудрого, двісті, Парковий проїзд два, Воробкевича один А та вулиця Владислава Трепка, два. До речі, доставлення продукції щодня.
Де сонячна енергія твоя, га? Гагаріна, шістдесят два А. Компанія «Енергія природи».
Два штрафних кола ножа.
Працюють відповідні служби.
Приклеюємо паперові.
Ой, що б то цікавого подивитись?
Так підключай кабельне телебачення від Лангейт. Новини, спорт, дитячі програми та фільми в ейч ді якості через оптичний кабель, що забезпечує ще й енергонезалежність.
Чудово! А можна разом з інтернетом?
Звісно, комбінуй послуги та отримуй ще більше вигоди. Лангейт. Простір можливостей. Деталі на сайті лангейт крапка ю а або за телефоном нуль п'ятдесят триста сімдесят чотири нуль шість сімдесят чотири. Підключення при наявності технічної можливості.
Одного дня водія та водійки замало. Тому Уклон разом з ОКО та Мастеркард оголошує місяць водія та водійки. Водії та водійки, виконуйте поїздки в Уклон і вигравайте мільйон на мрію та сертифікати на пальне. Дякуємо, що рухаєте світ.
Акція проводиться з двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого по двадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Включно у всіх містах України, в яких є можливість використання онлайн-сервісу Уклон Драйвер. Детальніше про умови акції на вебсайті уклон крапка ком крапка ю а в розділі акції.
Хей, мама, розкажи мені, чому в інтернеті пропадають цілі дні? Онлайн бродяга, інтернет-хуліган, Ютуб, Тікток, Твіч, Інстаграм. Від триста мегабіт до десять гігабіт. Інтелект, включай лети, надійний провайдер, шлях до мети. Вся тусовка тут.
Приєднуйся і ти.
Бронюйте свій день народження, корпоратив та свято мрії за номером нуль дев'яносто п'ять сімсот десять нуль три тридцять.
Ресторан «Три медведі», вулиця Хотинська, вісімдесят один. Свято має місце.
Осінь то похмура, то яскрава, а знижки завжди гарна справа.
До мінус тридцять відсотків на шафи купе, передпокої, дивани, люстри, бра та настільні лампи.
Магазин «Комфортні меблі», проспект Незалежності, дев'яносто.
Деталі у продавців.
Реклама на Радіо десять. Телефон для виготовлення та розміщення нуль п'ятдесят нуль п'ятсот п'ятнадцять чотириста сорок чотири.
Повертаємося до ефіру, друзі. У нас в гостях Дмитро Мотовилін, представник компанії «Портфель». Говоримо ми про електронний підпис, про кваліфікований електронний підпис. Дуже актуальна тематика. Ну і давайте перейдемо вже від просто людей до людей, які займаються бізнесом. Які переваги наявність електронного підпису дає їм?
Про підприємців поговоримо, так.
Ну, звичайно, так.
Для підприємців це пришвидшує всі процеси, це прозорість, це впевненість в тому, що ваші документи ніде не загубляться.
Так.
От, це спілкування з державою, з податковою, з, зі статистикою. От, ключі електронного підпису, вони використовуються, ну, як я вже казав, для відкриття своєї справи, для підписання документів. Для тих, хто займається торгівлею, зараз дуже важливо це фіскалізація чеків. От, наша компанія надає послуги якраз П Р Р О, це програмний розрахунковий ну, продукт, от, який допомагає фіскалізувати чеки.
Угу.
От, і там для того, щоб цю програму встановити, треба мати свій ключ електронного підпису, да, що це підтверджувало, що це саме, саме ви.
Електронний підпис. Сугубо індивідуально, без нього ця програма не встановлюється просто.
Да. Ні, програма встановлюється, але підтвердити податкові, що це саме ви, <laughs> це неможливо.
Ви, ага, <laughs> дуже буде важко без підпису.
Да.
<laughs> Зрозуміло.
Ну і дуже зручно, тому що в буремні часи для нашої країни не завжди вдається і зберігати якісь важливі документи. Так ви все маєте, ну не знаю, в, в електронному вигляді, так.
В електронному вигляді, так.
Тому, друзі, візьміть собі до уваги, якщо ви досі ще не створили для себе свій кабінет робочий, в якому все буде по поличках, то неодмінно звертайтеся до компанії «Портфель».
А
Давайте ще раз нагадаємо, куди звертатися і чи можна це зробити через сайт.
якщо ви хочете побачити наші щасливі обличчя і щоб ми вам допомогли фізично, це Чернівці, Пилипа Орлика один В, дванадцять, це на першому поверсі наш офіс. А також можна це зробити віддалено, зайти на сайт портфель точка ю а, от, і е, вибрати послугу. Там можна отримати, ну, залишити заявку, і ми з вами зв'яжемося. От. Телефон можу сказати нуль дев'яносто п'ять три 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 дев'ять два три. Це хто встиг запам'ятати.
Запам'ятати, три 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 і далі два три.
Так, так.
<laughs> На сайті, я думаю, що є вся вичерпна інформація, друзі, портфель крапка ю а, заходьте, зв'язуйтеся з компанією безпосередньо, задавайте питання, Отримуйте кваліфіковані відповіді, бережіть свій час і бережіть свої документи завдяки наявності кваліфікованого електронного пристрою. Дмитро Мотовилін, представник компанії «Портфель», був сьогодні у нас в гостьовому кафе. Поговорили ми про електронний підпис, наскільки він важливий в сучасному світі. Ефір ми зберігаємо на нашій сторінці у Фейсбуці.
Так, так.
Тож всі, хто встиг на останній, от на цю коду, матимете змогу його переслухати.
Дмитро, дякуємо, що ви до нас завітали сьогодні. Друзі, вам бажаємо зручностей у тій сфері діяльності, в якої б ви не займалися.
Дякую вам.
Гостьове, гостьове кафе.